Чого ти там залізла? Ти собі знайшла забавку? Знайшла забавку? Муркуталка. Тільки не натисни кнопку, бо зупиниться все. Ай, тільки не кусатись. Не можна кусати. Ну я ж кажу, не можна кусати, а вона кусає. Не можна кусатись. Що за кіт такий? Яну, що за кіт такий? Як ти її виховала, а? Хіба муркоче добре? Чого ти б'єшся?
Ручка ножниці.
Ножниці.
Ножниці. Котик.
Ну, та ще під хвіст поцілуй.
Ай.